Вранці двадцять четвертого березня біля будівлі Центрального універмагу у Житомирі збирається близько десятка людей, серед яких є батьки двох житомирських семикласників, яких на перерві між уроками упіймали на тому, що вони курили електронні цигарки. Електронні пристрої в дітей одразу ж забрали вчителі, а батьки наступного дня вирішили навідатись до магазину, де підлітки придбали недитячу забавку.
На це треба миттєво реагувати, тому що всі діти, якщо будуть їм продавати ці електронні сигарети, завтра вони будуть купляти кальяни, потім наркотики. Якщо це буде так легко доступно в нашій державі, ми йдемо в Європу, для чого це все в нашій державі робиться? Цьому треба запобігати. Так як е, відповідають діти на наші батьківські запитання, е, діти кажуть, вони підходили до вітрини, підходили, показували, продавець підходив і без сумніву, не питаючи, скільки їм років, просто продавали їм те, що треба.
Разом із дітьми та у супроводі поліції обурені батьки заходять до магазину та йдуть до відділу, де, за словами підлітків, вони і придбали електронні пристрої. Втім, він виявляється закритим, і люди йдуть до сусідніх, щоб з'ясувати, куди ж поділися продавці, і вже не стримують своїх емоцій.
Робите? Дітям сигарети продаєте з вкладишами. Ну, не ви- ну так подождіть, вот кальянчики, може, ми прийдемо з вкладишами, купимо, покурим все вместе с гашишем и с марихуаной, а? Вы тут нормальные? Скоро проституток тут будете продавать. Ненормальные. Не маєте? Ну то сидіть тихенько, не маєте. Ви би тут дивилися, що вот таким вот, вот, продают вот это. Продают. У вас есть дети? У вас есть дети?
За кем я должна смотреть?
У вас есть дети?
Я полиция. Я полиция.
Вам не стыдно?
Почему я должна смотреть?
Вы тут женщины, она тут баба продает, походу, что у нее детей нету.
Причем здесь я?
Так сидите и молчите тихонько.
Не знайшовши продавців, батьки вирушають до адміністратора центрального універмагу, але жінка переконує, і гадки не мала, що в одному із відділів торгують електронними цигарками.
Я не видела, я не знала. Они его прятали, потому что его на витрине нет, этого товара на открытой. А в отделе они, видно, ну, торговали. Будем разбираться, конечно, будем разбираться. Я точно такая мама, как и все. Я категорически против этого всего. Потому все, что будет, все, что мне дадут документы, будет соответствующее принято решение.
За словами поліцейських, перш за все необхідно встановити, чи містив наповнювач електронної сигарети нікотин.
Відповідно до статті сто п'ятдесят шостої Адміністративного кодексу України, в нас існує щодо правил торгівлі, існує заборона саме на продаж тютюнових виробів. Наразі ми говоримо про те, що малолітнім, неповнолітнім дозволено продаж електронної сигарки, електронних сигарок як пристрою, тому що він слугує інгалятором, скажімо так, для заповнення рідинами. Інше питання стоїть в тому, що зі слів заявників дітям було продано також і рідини, картриджі, якими заповнюються дані електронні сигарки. Відповідно, ці рідини можуть як містити никотин в своєму складі, так і бути без никотину. Відповідно, необхідно мати і маркування, На товарі, який був проданий, для того, щоб встановити, чи дійсно знаходиться нікотин всередині.
Врешті, через годину після візиту батьків на робоче місце з'являється продавчиня відділу. Втім, жінка одразу ж відхрещується, мовляв, хлопців впізнає, бо вони постійно заходять до магазину, проте нічого і ніколи їм не продавала.
З моральних принципів ми дітям не продаємо. Вони, ми не можемо кожного контролювати. Це стоїть рядом старшокласник, дає п'ять-десять гривень і купують. Він у мене не купляв. Я його пам'ятаю, але він у мене не купляв.
Врешті обурені батьки вирішують написати заяву до поліції, аби правоохоронці встановили, чи мали у магазині право продавати неповнолітнім дітям електронні цигарки.